Обидві заблоковані, за словами мера Маркушина, комісії зібралися сьогодні в Ірпінській міській раді. У прозорому офісі відбулося засідання комісії з питань проживання у модульних містечках Ірпеня. Провів його голова комісії, перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук. На порядку денному було лише три питання. Останнє засідання комісії проходило рівно місяць тому.
Стараємося оперативно опрацьовувати всі питання, не затягуємо, не чекаємо, поки питань набереться занадто багато. Краще оперативно зібратися, вирішити їх за 10-15 хвилин, вислухати людей, тому що це питання, які турбують людей саме в цей момент.
Комісії з виділення матеріальної допомоги за міською програмою «Турбота» довелося попрацювати більше. Питань було близько 70. Проводила засідання голова комісії, заступниця Ірпінського міського голови Лідія Михальченко. Під час засідання цієї комісії виникла дискусія щодо виплат на суму в понад 10 тисяч гривень. Місяць тому депутати проголосували за те, щоб такі виплати погоджувалися виконкомом. Однак, за словами начальниці управління соцзахисту Оксани Наконечної, цього рішення ради немає, оскільки воно не було правильно підписане. У свою чергу голова комісії дала доручення терміново оформити рішення належним чином.
Не повідомили, що це питання буде внесено.
Сьогодні ви маєте доручення від мене, як заступника міського голови і голови комісії по матеріальній допомозі, до кінця дня знайти мені той текст, хто його подавав, з яких депутатів. У нас же депутати не американські і не з Вінниці. Значить, шукайте, де хто його подавав, і шукайте в Анжели, де хто його проголосував. Я на місці підпишу, кого вам там ще вашу підпис, який треба, і що там неправильно було проголосоване. Юрист ваша менше хай в політику влазить, брехню не бреше по засобах масової інформації, а хай ваша юрист займеться цим питанням. Домовились.
Варто зазначити, що комісія з питань видачі матдопомоги за програмою «Турбота» стабільно збирається раз-два на місяць. Проте на початку тижня мер Ірпеня Олександр Маркушин звинуватив членів виконкому у блокуванні роботи обох комісій. У той же час комісії як працювали, так і працюють.